Ця преса як поїде?
Добрий день.
Слухаю.
Патрульна поліція міста Хмельницького, молодший лейтенант Міхалков Василь Володимирович.
Може,
Е, Ви з- порушили правила дорожнього руху на вулиці проспект Миру, сорок, а саме проїхав, здійснили проїзд на заборонений е, сигнал світлофору, саме поєднання червоного і жовтого, який забороняє рух і інформує про те, що має вмімкнутися зелене світло.
Ні.
Має вмімкнутися зелене світло.
Проїзд що я, вибачаю, здійснив на ваш, на ваш, з ваших слів, верніше. Проїзд чого?
На забор... на, на заборонений пішохідний переход.
Проїзд чого на заборонений сигнал? Пішохідний переход. У вас є докази.
У нас є докази.
Ми можемо знайомитись.
Е, м, звичайно, під час розгляду справи ви маєте право ознайомитись з матеріалами справи.
Я маю право принести розгляд справи згідно статті двісті шістдесят восьмої, так як я потребую юридичної допомоги.
Ні, ви. Олег Володимирович, да- дайте я скажу, ви.
Ну я задав питання.
Ви пер... Да, я ж, я ж вам хочу пояснити, ви просто перебиваєте мене. Ви, має, ви не маєте права переносити розгляд справи.
Я хочу заявити вам клопотання.
От клопотати ви маєте право, да.
А ви маєте право людей
Це я
Так.
з людьми зупиняти?
згоден. То ви маєте. Ну я вам ще навіть не зачитав ваші права.
Будь ласка.
Місця. Довожу до вашого відома, що зараз, згідно статті двісті двадцять другої, мною, інспектором роти Мі... Міхалком Євгеном Михайловичем, інспектором роти номер три, відбудеться розгляд справи відносно вчиненого вашого правопорушення. Ознайомлю вас з вашими правами. Згідно статті шістдесят третьої Конституції України ви не несете відповідальність за відмову давати докази, пояснення або показання відносно себе, рідних, близьких, коло яких визначено законом, а також стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адмінправопорушення. Ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання, надавати докази, пояснення, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права, який за законом має право надавати такі послуги, користуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою йдеться провадження. Ви ж володієте мовою, правда? І оскаржите постанову, оскаржите постанову по справі протягом десяти днів.
Я ж не... побачимо, побачимо, кому буде вести провадження.
Я думаю, я вам, звичайно, маєте право.
Оскаржите? То ще, і ви, що ви ще й не винесли.
Ні, яка ваші, ваші права, ви маєте, ви ж знаєте, ну, все.
Що ви скаржите? А, що я маю право? Питань немає.
От. Я думаю, я вам, ну, доступно пояснив на доступній мові. Нормально.
Так.
Ну, це. Передивіть, будь ласка, посвідчення водія, щоб я знав вашу особу. Встановив.
Ви ж знаєте.
Ну, я знаю, що ваше, ви ж не пред'явили посвідчення водія пункту правил.
Ви ж називаєте, називали мою фамілію, ім'я по
Олег
Ну, почекайте.
батьку.
Володимирович, як було.
<laughs> То я можу заявити клопотання? У вас є клаптик паперу?
Звичайно, ви можете заявляти клопотання. Олег Володимирович.
Скаргу так. Ті ж ті люди в автобусі.
Так, тільки достатньо часу.
Ласка.
Конечно. Не хопотіє.
Ну ти даєш. Що ти таке
Так, я ознайомлений
А хіба мають
розмовляєш?
з цим.
А ти з собаками
право так?
Е, Свідоцтво про реєстрацію
прийшов чи ні?
Ні,
транспортного засобу, будь ласка.
А чого ти так сьогодні без собак?
то де ти ж? Я з бойні йду.
Мгм, переверніть, будь ласка.
Сейчас я, короче, пойду заберу сани и приду.
Зрозуміло.
То, пане інспектор, скажіть, будь ласка, чому ми простояли півтора часа, а не змогли приїхати, поки ми не приїхав ваш замком батальйону, от саме
Прийди з собаками. Тебе так синичка стоїть.
Олег Володимирович.
адекватніше Васильєв, от ви бачите, саме адекватніше з ваших всіх
Зараз я прийду.
Давай, ходи.
інспекторів і саме грамотніший. Чому ми простояли, е, протримали, верніше, автобус з людьми півтора години, шановний, а не змогли приїхати сюди на кінцеву зупинку і зробити це тут? То, що ми протримали там півтора часа. Скажіть, будь ласка. Хто це буде нести відповідальність, скажіть, будь ласка, за ваші
Хто буде за це відповідати? Да. На кого
Ви
некомпетентні дії?
скаргу?
скарги можете на керівництво сто два, моніторингу.
Та це понятно, що ми можемо сказати. Ви розумієте, питання стоїть в чому, що ти скажеш, що ми пишемо, що люди пишуть.
Це не відноситься до справи, Олег
Ні,
Послухайте мене, дайте я скажу.
Володимирович.
а це.
Ну да, це відноситься до справи.
А є такий закон?
Ви протримали мене півтора часа.
А є такий закон?
Я обурений тим, понімаєте, вашими некомпетентними діями, верніше, вашими некомпетентними діями.
Це ваша суб'єктивна думка, Олег Володимирович.
Хто мені має воз...
Суб'єктивна думка.
возміщати цей ущерб? Ви бачите, всю суб'єктивна думка. Так само в мене складається про вас суб'єктивна думка про, про мої порушення, то, що ви міняєте.
Е, це, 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 це ваше, я вас, це ваше пояснення.
То як ми маємо зійти, скажіть, будь ласка?
Я розумію, що це ваше пояснення.
То як ми будемо далі розходитися? От вас суб'єктивно і мене суб'єктивно.
Все, я, я вас вислухав, я вас
Фамілії
І я
зрозумів.
записувати, писати жалобу на них.
вас вислухав.
Все.
І що далі робити?
Тоді зачекайте, зараз буде винесена постанова.
Півтора години.
Якщо вас немає.
Пане Олег, на вашу, на вашу заяву стосовно того, що вас протримали півтори години з людьми, то ви в курсі, і я вам довожу, що ви маєте право написати скаргу.
Фамілії їх записати всіх. Да, фамілії.
Це ясно.
Патрульних порядку.
Ну, пан Василь, я вибачаю, як вас звати? Чи по батьку?
Мене звати Ігор Михайлович.
Ігор Михайлович, дивіться, питання стоїть в чому, що я писав вже три скарги, і вони без підстав. У мене і докази були, і всі дії ваші писали правомірні. Будь-хто не написав, постійно ваші працівники йдуть дії правомірні. Це вже законсультовано, ну, скажіть мені, будь ласка, от ви, даже, даже, буквально, я вибачаюсь, на хвилинку відійдемо від даної справи, ви можете мені сказати, скільки ваші працівники було притягнуто за той рік, за рік праці ними, скільки працівників було поліції притягнуто за по дисциплінарній відповідальності, за порушення ними, вірніше, дисциплінарного статуту?
Зараз не готовий вам надати інформацію.
Бачите, ні одного. А чому так?
Не буду пояснювати.
Ми клопотання, може я написати клопотання про перегляд?
Це вирішує інспектор і мається розгляд справи.
Ну так чому він сховався в машині? Я не зрозумів. Ну чому він сховався в машині? Можете побувати, що він вийшов, тут стоять громадянини?
Будь ласка, нехай інспектор проводить розгляд справи присутності оператора.
Ну він собі сховався в машині, непонятно, що собі, що він руки змерзає чи що? Якщо треба, я теж можу вийти.
Там на бодікамеру всі дані і переписуй, щоб тут не розглядати справу тут.
Ну так це ж...
В машині тепліше.
Ну да. Це так пише, щоб там її не скажете. Ну що, ми будемо? Чи він не реагує? У вас він не має вас.
Зараз він підготує документи для розгляду справи.
Зараз він складе. І ознайомитись. Потім е, напишеш клопотання. Е, по-перше, щоб ти міг нормально ознайомитись. По-друге, про необхідність отримання юридичної допомоги.
Ні, ні, я вибачаюсь. Якщо він складає зараз постанову, так? Матеріали відносно мене.
Він ще не виносить постанову.
А що він робить в машині?
Він підготовлює матеріали для винесення рішень.
Ні, думав, може.
Розгляд справи ще не відбувається.
Ні, бо ми ж не знаємо, що робиться. Він собі там в машині сховався, ми ж не знаємо, що воно робиться.
Я вам пояснив, що відбувається.
Сіли в машину, розглянули справу.
Ні, я з- при вас розглядав отам її.
Не подписуй нічого.
Що ви розглядали?
Ви відмовляєтесь від копії?
Ви сказали, я зараз машину, почекайте, шановні.
Секундочку.
Справа була розглянута при вас.
Можна вас, пане Василь?
Они подписывают нічого.
Ну ви ж, ви ж мені що розказуєте, що пане Василь?
Олег Володимирович, я не скажу.
Матеріали для винесення рішень.
Ні.
Матеріали для винесення рішень.
Ні. Ви сказали, що інспектор, я запитався, чому сів інспектор в машину?
Я при вас розглянув справу. Ви відмовляєтесь?
Ні, вам же ж тільки що до вас звернулися, щоб ви розглядали справу присутності водія.
Ви сказали, він сказав, що... Ну, вона має розглядатися просто.
Вона була розглянута присутності водія.
Ну, а де ж ви?
Я стояв біля вікна, водій
Ви сіли в машину, де
А постанову
сидів в машині.
ви писали?
чого ви винос-
Ви клопотання, ви
Шановні, я
виносили
клопотання прийняли?
вам клопотання сказав, я думав, ви пішли
постанову як?
Я для прийняття рішення пішов в автомобіль, а справа була розглянута при водійові там, зафіксована на відеореєстратор, зачитані його права.
за бумажкою. Пане Василь, ви що сказали, ви сіли в машину чого? Я думав, пішов за бумажкою клопотання, а ви вже із постанови, тобто розглянув справу вже без моєї присутності.
Він заявив те, що ми його протримали півтори години, не, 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 не воспользувався, я скажу, не використав ніякі, ніякі свої права не, не використав.
Як він, він ж вам... Почекайте, це все знімалося, шановні. Ну що, виходить, всі тут дурні, а ви тут самі якісь, ну, як таке може бути?
Тут все, все законно.
Дивіться, я, ну, де закон?
Ви, я попросив клопотання.
Пане Олег Володимирович, я розглянув справу біля вашого автомобіля, я вам ще раз повів.
Він сказав, що зараз піде в машину, візьме клопотання. Так було. Всі машина написав постанову, зараз...
Я вам, я, я вам пояснив, що ви...
Нічого ви не пояснили, що ви, нам, ви мені зачитали права, все.
Я вам зачитав свої права. Ви можете ними воспользуватися. Ви, ви не...
Правильно, то дайте мені з ними скористатися.
То чого ж ви не скористалися ними?
Ви що, якісь неадекватні?
А де ви, де ви складали постанову?
Ви сіли в машину, собі непонятно, з яких підстав сіли в машину.
Він не мав права в службовий автомобіль лізти до вас.
Ні, він не повинен був. Но справа розглядалася ось там, біля нього.
Прийміть клопотання від нього.
Не там, не там, взагалі, ви сіли в машину.
Він не надавав клопотання. При...
Зараз надасть.
А зараз воно що? Якщо рішення вже прийнято.
Хто прийняв?
Яке рішення? Ви що, якийсь неадекватний чоловік?
Прийнято, притягнути до адмінвідповідальності.
Незаконно. То як таке може бути? Це що, брати, машини перевертати по ну що це таке може бути?
Все законно. В общем, ви відмовляєтесь від копії.
Ні, ну це абсурд, ну що, виходить, всі дурачки, а це що
Ну, вона буде вам на... Копія буде надіслана всьому.
Ніхто не
саме...
Ну не превращайте це все в цирк.
відмовляється. Який цирк?
Ну, пане Василій, ви
Куди? А чого ви
Було
В
нервуєте?
стояли біля мене, я сказав,
рішення справа ні.
даному випадку ви главний клоун.
чого ви
Пане Борис, ви знаєте, пане Борис, ви знаєте,
Я поясню чому.
Як...
справа була розглянута при...
Не була розглянута.
Була розглянута, все зафіксовано на
Нам,
Ну я сказав, дайте мені
відеореєстратор.
нам ваш,
Була
клопотання, що я
нам
розглянута справа.
потребую юридичної допомоги.
ваш колега
Він сів машину,
Розумієте,
пояснював, що ви сіли в машину для
сказав, почекайте, то
Я не знаю.
він
підготовки, для
це що нормально?
приймає рішення.
От, от візьміть.
підготовки розгляду справи.
Значить, він вправі вирішувати,
Ви...
Підготовки.
Він навіть,
чи він приймає ваше клопотання, чи
Підготовка була там,
він навіть від мене
ні.
коли я підійшов до нього.
клопотання не прийняв, я навіть його не написав.
А розгляд
А це я, я,
Він сів
був там.
ні, розгляд був біля автомобіля, а це я прийшов виписувати постанову, прийняти рішення.
машину, склав без мене постанову. Ніяких доказів не зібрав нічого. Це як може бути? От чекайте.
Розумієте? А розгляд вже прийшов.
Це абсурдно, це...
Він,
Яким чином він може ознайомитися зі своїм правопорушенням?
Ну слухайте, ну це ж є відеозйомка, це ж дурачка
я, як яким
Яким чином?
робити, це вже на рівному місці.
чином? Він може сказати, я, сказати, я бажаю ознайомитися.
От ви ж командир, то як можна говорити, якщо вже
Бажає.
Він не
командир робить
Я зараз, розумієте,
забажав. Тим більше він же не
підлег, разом з підлеглим
пане Олег, я зараз, ну, ви знаєте, що я зараз не уповноважений за своїми посадовими обов'язками
ознайомився, якщо чесно, ще там на, в місці вчинення правопорушення.
Я в шокі.
Але
скасовувати дане рішення вже.
<laughs> Я в шокі.
Ні, ну дивіться, дивіться, що ви робите, що зараз на, на даний час, ну.
І ви кажете, що ми превращаємо в цирк.
Да, подивіться, що
Та
ні.
Ви реально
який цирк?
на рівному місці
зараз.
Ну, йому були зачитані його права.
втихаря, що, що всі склав виніс постанову.
Він, він не
А розгляд
Я сказав
скористався ними.
справи це тільки про.
клопотання, я сказав клопотання.
Яке? Ви сказали те, що вас протримали півтори години.
Про перенесення, я потребую юридичної допомоги.
Ви сказали, ви сказали, коли це?
Я сказав, що я потребую юридичної допомоги.
Коли я тільки підійшов до вас. А що це значить?
Правильно, клопотання.
Це нічого не значить. Я вам зачитав ваші права. І ви маєте
А, а то значить, що він написав
Ви прийшли, сіли в
після цього сказати.
собі сам.
машину, нічого навіть доказів
Оце значить. Ну от
Ви
не принесли.
диви,
маєте, ви ма... які докази?
Шановний, я вам ще раз поясню, ви мені мали предоставити докази згідно статті двісті п'ятдесят першої.
Це за вашим бажанням.
Ви
так він за-
А
сіли в машину,
заявив.
докази згідно статті двісті п'ятдесят два.
шановний, ви обернулися, зачали мої права, сіли в машину.
Я докази розцінюю за власним переконанням.
Олег, Олег.
На власне переконання докази розцінюю.
Е, тобі про... Тебе запитували, чи ти будеш подавати клопотання?
Ні.
Я зачитав ваші права. Ви, ви маєте право, я, на- я казав, ви маєте право подавати клопотання, користуватися юридичним.
Правильно.
А ви почали мені, що сказали, вашу заяву зробили? Те, що півтори години вас протримали. Все.
Я сказав, я вибачаюсь, йде на хвилинку назад, я до, до Василія говорю, а ви ще сіли в машину.
Ні, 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 ні. Ну ви вже не перекручуєте факти. Олег Володимирович, ви бажаєте копію отримати?
Є зйомка, і вас знімалося. Я ще раз пояснюю, ознайом, я бажаю надати клопотання про, перене, про перенес розгляду справи.
Бажаєте копію? Бажаєте копію? В зв'язку з чим? Ви вже пізно, вже рішення вже
В
Так, яке пізно,
прийняте по
зв'язку з
<laughs> яке ж
справі.
допомогою, в зв'язку з
пізно.
Заховався в машину,
допомогою
Рішення вже
виніс
Що
юридичної допомоги.
прийнято.
так виносить
бред.
Рішення по
Оце реально бред.
постанову?
справі вже прийнято.
Я ще раз пояснюю, я потребую юридичної допомоги.
Олег Володимирович, вам треба було користатися,
І ознайомитися ще раз пояснюю.
От, ладно.
скористатися, я ще раз вам поясню, вам треба було
Олег, Олег.
Необхідно оскаржувати дану постанову.
нею скористатися тоді,
Ні.
Звичайно.
коли, якщо ви вважаєте, що постанова винесена незаконно, ви маєте
Все. Це вже крапка. Тому що я на місці її не можу
Не,
право
Звісно, ви
з...
скасувати.
на протязі десяти днів
Ви ж розумієте.
не проти.
оскаржити.
вона...
О п'ятнадцятій годині, двадцять третій хвилини в місті Хмельницькому, вулиці
Олег,
Ну це, бачиш, це
проспект Миру,
Олег, ти
придурок.
сорок, в зв'язку на
Ну, одне
відмовляєшся.
поєднання
слово придурок, понімаєш, більше в
Слухай.
червоного і жовтого сигналів світлофору, що
мене нема що сказати.
Дивись.
забороняє рух, чи порушує пункт вісім сім три Е правил дорожнього руху.
Зараз ти відмовляєшся від підпису постанови і від отримання копії. А тепер хай пошукають свідків, тепер хай пошукають свідків на масиві, які підтвердять, що ти відмовився. У мене більше питань немає. Граємо в цирк, давайте грати по вашим правилам.
Він відмовив. Ні, він має право відмовитися від копії, я не спорю. Має право відмовитися.
Секундочку.
Ні, ну ти зробив по-скотськи?
Не ти, а ви.
Напишіть, ну,
Я ж до вас, я до вас, я до вас чемно.
Ні. Ти, ти.
Ні, я до вас нормально відношусь.
На ви ти ще не заслужив.
На ви.
Так як ти зробив по-скотськи, понімаєш, втік.
покажіть, як ваше прізвище, я вже забув.
Як та остання сука, більше немає як тебе обізвати.
Не, не ховайте його. Пане Міхалков. Сука, це особа...
Я знаю, літературне.
Собака, да.
Це,
Сука обично тікає, злякається, тікає
Та
Ну, не
сразу в буду.
давайте заспокоїмо.
вчиняйте цей ненормативну лексику,
Да. То так само наподобі, як сука.
Олег.
Це не
ненормативну лексику, Олег Володимирович.
Це нормативна лексика, це
нормативно. Це нормативно. Сука, це
Давайте так,
собака
нормативно. І ви
давайте.
жіночого роду.
відповідаєте даному терміну, терміну.
Дивіться, ви говорили, що ви спізнюєтеся на рейси,
Так як ви вчинили.
Це ви про кого? Про собаку?
ви маєте, напевно, роботу, я маю роботу.
Ні, про вас.
Як вийдемо логічно з цієї
Я так і зрозумів, що ваше,
Що ви сука?
ситуації?
Пане Онищук,
ваш рівень я вже оцінив.
Я.
Не
спеціально для вас поясню, що ви не
Ні, ваш, от ваш стекливий рівень ми оцінили
рівень.
маєте роботи,
всі.
При чому тут стекловий рівень?
ви маєте службу.
Втекли, втекли,
Службовий обов'язок.
Стекловий рівень. Ви просто
втекли, сіли собі.
Нести.
апелюєте, не знаєте самі чим.
Но ви не на роботі, ви на службі.
Ви самі не розбираєтесь в законодавстві, а апелюєте тут.
Не путайте поняття, не путайте.
Маєш, маєш, Боря,
А,
Який ти придурок, я
право знімати.
Я знаю.
тобі кажу, бля, який ти
Ні, ми за друге.
а оце ви зараз вже даремно чиняєте, я вас попереджаю.
Чому? Чому саме?
Попереджати будете свою жінку вдома, понімаєте, батьки.
Все. Жень.
Ви, я так зрозумів, відмовляєтесь.
Ми ще не спіл...
Відмовляється від підпису.
ми ще спілкуємося.
Олег, Олег.
Пане, ну, він відмовляється, я так розумію, да?
Я не чув.
Ви, ви ж не представляєте його?
У мене щось погано з вухами.
Ні, ну, ваше право.
А ви шукайте, шукайте
Давай на камеру
Ваше право.
свідків.
запитую. На камеру.
Шукайте свідків.
Я вже його запитав десять разів.
Олег,
Ви відмовляєтеся від копії постанови?
сідай собі, сідай в машину.
Е, відмовляюся, тому що він винесений з порушенням законодавства, е, по-перше, це раз. По-друге, він написаний з помилками, це протокол, постанова, верніше.
Угу. І по-третє.
По-друге, що ви, по-третє, що ви порушили мої права на захист, на, на скористання юридичної допомоги і, по-четверте, не ознайомили мене з доказами по даному производству.
І не прийняли клопотання.
І не прийняли клопотання ні одного, ні другого.
Все зрозуміло.
Не подписывай нічого.
Зафіксовано. У нас, у
Я можу бути їхати?
Да, можете.
нас також, у нас також зафіксовано, що ви порушили право даного громадянина на захист, а саме статтю п'ятдесят дев'ять Конституції України.
Нічого не підписуй. Да, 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 да. Так точно. І не підписуй нічого, ніколи не підписуй.